Розпаковка та огляд флешки Lexar на шістдесят чотири гігабайта Jump Drive V чотириста. Так, ще раз, шістдесят чотири гігабайта, U S B три нуль. Виробник стверджує швидкість читання сто мегабайт в секунду. Так, дивимося з цієї сторони у нас інформація про п'ять років гарантії. Так, дивимося, голограма. Ось так вона виглядає. Тепер відкриваємо. Місце умовного розрізу. Дісталися ми до самої флешки. Пластиковий корпус, флешка легесенька. Є місце для кріплення якогось шнурочка, щоб її не загубити, або для брелочка. Ось так вона виглядає на моїй руці. Все, далі протестуємо швидкості і зробимо висновок. Підключив флешку до комп'ютера. Реальний об'єм п'ятдесят сім цілих сім десятих гігабайта. Пускаємо Crystal Disk Mark. Так, Disk Age. Запускаємо тест. Тест закінчився. Ось бачимо такі результати. Ні про які там сто мегабайт в секунду не йдеться. Але, в принципі, для флешок такого роду це пристойний результат. У мене були Kingston з меншою швидкістю. Так, флешку можна однозначно рекомендувати. Ще раз її покажу. Ось наш зразок. Щоб тест був вірним, вирішив перепровірити шляхом відключення оцього U S B хаба на чотири порта напряму через подовжувач. Ось запускаю.
Покажу результати. Так, ну добре, що я попробував зробити тест без адаптера U S B. Все ж таки він понижував швидкість, як виявляється, аж п'ять разів. Результатами я, якщо чесно, вражений. Як бачимо, сто п'ятдесят вісім мегабайт читання, сто тридцять шість, майже сто тридцять сім на запис. Тобто, до речі, флешка, ну, така, трішки нагрілася, але тим не менш. Я результатами вражений, тобто, якби вона показує результати брендових зразків. До покупки рекомендую однозначно. Дякую вам за увагу.